Ближче так.
Будь ласка.
Шановні члени комісії та присутні та запрошені, сьогодні ми проводимо чергове засідання постійної комісії. За результатами попередньої реєстрації чотирьох членів комісії на засіданні прибули три: Коновий, Ткаченко і Богомаз. Необхідний кворум є. Пропоную чергове засідання комісії з питань культури, національного духовного відродження, туризму та соціального захисту розпочати. Пропонується наступний порядок денний засідання постійної комісії. Перше. Про програму для постраждалих осіб. Доповідач Юлія Дроговіз, начальник відділу соціального захисту та охорони здоров'я. Друге питання про внесення змін до рішення селищної ради від 29 серпня 2024 року номер 781 25/8 про програму забезпечення тимчасового розміщення внутрішньо переміщених та або евакуйованих осіб на території Петриківської селищної ради на 2025 рік. Доповідач Юлія Дроговіз, начальник відділу соціального захисту та охорони здоров'я. Про третє питання про план роботи Петриківської селищної ради на 2025 рік. Доповідач Коновий Вадим Коновий, голова комісії. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. Порядок денний засідання постійної комісії затверджено. Пропоную затвердити регламент комісії. Для доповіді інформації з питань порядку денного до 10 хвилин, для співдоповіді з питань порядку денного до 3 хвилин, для оголошення питань до 1 хвилини, для відповіді на запитання до 2 хвилин, для виступу з обговорення питань внесення поправок до проекту рішення заключного слова до 3 хвилин. Засідання комісії провести без перерви до 20 хвилин. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати.
Ну, за такий регламент, я думаю, що доповідач перевиконає по регламенту.
Хто за? Угу, добре. Регламент засідання постійної комісії затверджено. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Про програму для постраждалих осіб доповідач Юлія Дроговіз, начальник відділу соціального захисту та охорони здоров'я.
Шановний голово комісії, шановні депутати, з метою забезпечення реалізації державної політики у сфері запобігання та протидії домашньому насильству шляхом комплексної підтримки та соціально-психологічної реабілітації постраждалих осіб, які потерпають від психологічної, сексуальної, фізичної, економічних форм домашнього насильства та або насильства за ознакою статі. Пропонується затвердити програму для постраждалих осіб. Для чого потрібна ця програма? Потрібна програма для запобігання та протидії домашньому насильству та насильству за ознакою статі.
Ця програма передбачає комплекс заходів, спрямованих на позбавлення від емоційної залежності, невпевненості у собі, формування у постраждалої від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі особи здатності відстоювати власну гідність, захищати свої права у приватних стосунках, у тому числі за допомогою уповноважених органів місцевого самоврядування. Мета даної програми є забезпечення комплексної підтримки та соціально-психологічної реабілітації постраждалих осіб, які потерпають від психологічної, сексуальної, фізичної та різних форм домашнього насильства. Завданнями програми є сприяння оволодінню постраждалою особою знаннями про основні норми законодавства у сфері запобігання та протидії домашнього насильства, також сприяння засвоєнню постраждалою особою моделі сімейних та родинних відносин, сприяння розвитку емоційного та когнітивного усвідомлення поведінкових патернів насильницької та ненасильницької поведінки, формування розуміння особистості, потреб та способів їх задоволення, формування готовності до зміни життєвої ситуації та розроблення плану безпеки. Також в цій програмі пропонується до затвердження план заходів. Так, я перепрошую.
Ми ж роздавали нам, ми ж ознайомилися з ним в робочому порядку, то може
Так. Тематичний план програми. План програми буде реалізовуватися комунальним некомерційним підприємством Центр соціальних служб. Фахівці, психологи, тобто будуть надавати комплексну послугу особам, які вже постраждали, також кривдникам, а також будуть здійснені заходи як просвітницькі для профілактики, щоб запобігти і протидіяти випадкам домашнього насильства. Ну, коротенько по програмі у мене все. Дякую за увагу.
І вам спасибі.
Є питання до доповідача?
Нема, все зрозуміло, чітко, ясно.
Є необхідність обговорення?
Ні, нема.
Немає все.
Які будуть пропозиції?
Затвердити чи як?
Да, є пропозиція затвердити.
Затвердити.
Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Прийнято одноголосно. Слідуюче питання про внесення змін до рішення селищної ради від 29 серпня 2024 року номер 781 25/8 про програму забезпечення тимчасового розміщення внутрішньо переміщених та або евакуйованих осіб на території Петриківської селищної ради на 2025 рік. Доповідач Юлія Дроговіс, начальник відділу соціального захисту та охорони здоров'я.
Будь ласка.
Дякую. Шановний голово комісії, шановні депутати, пропонується внести зміни до рішення селищної ради від 29 серпня 2024 року номер 781 про програму забезпечення тимчасового розміщення внутрішньо переміщених та або евакуйованих осіб на території Петриківської селищної ради на 25 рік. Зміни пропонується внести саме у заходах щодо формування фонду житла. Ви всі знаєте, що війна триває, внутрішньо переміщені особи продовжують переміщатися на територію нашої громади, а також багато з них перемістилися і назад повертатися наразі немає можливості. Тобто потрібно не просто тимчасове житло, а соціальне житло. З цією метою громада проводить інвентаризацію непридатних для проживання будівель. Для цього в нашій програмі по внутрішньо переміщеним особам на 25 рік пропонується виготовити проектно-кошторисну документацію для реконструкції будівель, придатних для проживання з метою забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб і запланувати кошти в місцевому бюджеті 1 000 000 гривень для виготовлення проектно-кошторисної документації для формування фонду житла. Це все.
У мене пропозиція відносно формування фонду житла. Якщо ми це зробимо, це буде досягнення нашої комісії велике. У мене по вулиці престижній, історичній, да? Є будівля. Значить, вона, по-моєму, там історична 17 чи як називається. Колись давно-давно, за старих часів, це, ну, я знаю, років 10, її продали, хтось там купив, взяв займ в якомусь банку такому неоднорядному. Ну, коротше, він потім там розорився, банк все це діло забрав. Може, вже цього і банку немає, може і не те саме. А там будівля, ну, ще в нормальному состоянии, все те саме. От, я вже Ліда Івановна цим питанням займалася, може і кінців вже ніяких немає. От, якщо б остаточно якось цим поцікавитися, в якому стані, і цю передати будівлю, то це була б там будівля, ну, взагалі, для спеціаліста, може, для когось це діло. Ну, вона в золотому місці, во-первых, стоїть. Во-вторых, там все є, газ і будівля ще, ну, в нормальному стані. Ну, ніхто за неї ніякої відповідальності не несе. Вже 10, якщо не більше років. І цьому, какой-то маленький банк, може, він вже давно ушел в небытие. То есть вот возьмите это дело, позанимайтесь, підключіть і шановного голову нашу, ну, то есть давайте, дійсно буде от реально, реально стоїть, ну, вже, ну, мінімум 10 років, це точно ответственно заявляю.
Дякую за інформацію.
Так що дай Бог, щоб це, якщо ми вирішимо позаніматися, може вже ні на балансі, нічого, якесь рішення прийняти туди-сюди чи через що.
Добре, приймається побажання. Є ще питання до доповідача?
Ні, немає, все добре.
Є необхідність обговорення?
Немає.
Які будуть пропозиції?
Затвердити, побажати вирішити це питання.
Є пропозиція затвердити проект рішення. <clears throat> Голосуємо. Хто за?
Проти? Приймається. Слідуюче питання про план роботи Петриківської селищної ради на 2025 рік. Доповідач Вадим Коновий, голова комісії. Шановні члени комісії, значить, план роботи Петриківської селищної ради 8 скликання на 25 рік він розроблений. Розроблений як поквартально, так і покомісіонно. Зрозуміло, що питання, які виносяться ну, на сесію, вони обов'язково проходять через комісію. Тобто, якщо будуть якісь предложення у вас або, можливо, виборців по доповненню цього плану, будь ласка, вносьте пропозиції на протязі року роботи сесій будуть вони, ну, взяті до уваги і розглядатимуться на сесії. Тому, якщо питань немає до плану роботи, прошу його прийняти в цілому.
Нема питань.
Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Прийнято. Порядок денний засідання постійної комісії селищної ради вичерпаний. Які будуть в кого зауваження, побажання щодо ведення засідання?
Та ну, дай Бог, щоб завжди у нас проходило так засідання. Порозуміло, зрозуміло, чітка доповідь. От, можливо, якась доповідь буде по культурі, бо ми в останній час тільки соціальні питання розглядаємо, можливо, щось таке з духовних питань теж щось сьогодні відбувається, чи розвивається, чи що, чи як. Так що хотілося б бачити вже перспективу в цьому плані. А так у нас комісія плідно працює, я вважаю, дай Бог. <clears throat> Настануть часи, коли вже зовсім тепло буде, виїзну треба засідання комісії робити.
Обов'язково.
Тобто,
На цьому нашу роботу завершено. Дякую всім за участь в засіданні.
спасибо. Вспомнив, значить, номер 17 це точно, завершено назвати Корчагіна, зараз історичний.
Я